Кремль продовжує поставляти газ на окупований Донбас, але хоче отримувати оплату за нього від України. За словами міністра енергетики Росії Олександра Новака, «Газпром» і «Нафтогаз України» знаходяться в постійному процесі переговорів щодо постачання газу на Донбас.
Марта, в пятницу, такое обращение поступило от заместителя председателя Еврокомиссии господина Шефчовича, поступило в Министерство энергетики Российской Федерации.
Як відомо, двадцятого лютого прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що Росія почала поставляти газ на окуповані території на підставі звернення газових структур невизнаних республік, а саме терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р.
Некоторое время эти санкции испарятся, их просто не будет. Но то, что они
А напередодні голова «Газпрому» Олексій Міллер заявляв, що відповідно до чинного між «Газпромом» і «Нафтогазом України» договору Росія почала додаткові поставки газу в Україну для терористичних Д Н Р і Л Н Р. Пізніше представник «Газпрому» зазначив, що цей газ уже оплачений Україною. По суті, російський газовий монополіст де-факто визнав, що Росія краде український газ, щоб віддавати його терористам. Тоді глава «Нафтогаз України» Андрій Коболєв повідомив, що у НАКу немає інформації про поставки газу в зону АТО, оскільки на тих газовимірювальних станціях вже тривалий час не присутні представники української компанії. Щодо газових питань нашої країни, то голова правління НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв назвав справедливий тариф на газ для населення. Тариф, який сплачує кінцевий споживач, складається з багатьох компонентів. Основний – це сама ціна газу, до неї додаються витрати на імпорт, транспорт по території України, податки на сам газ і П Д В, і виходить кінцевий тариф. З огляду на це, справедливий тариф для кінцевого споживання складав би дев'ять з половиною тисяч гривень, зазначив Коболєв. Як повідомлялося, з першого квітня в Україні зросли тарифи на газ, світло і теплопостачання. Раніше повідомлялося, що ціна зросте з тисячі двохсот гривень за тисячу кубометрів до сім тисяч двісті гривень. Нагадаємо, також Коболєв розповів, що за умови, коли в Україні буде ринкова ціна на газ, потреба у Нафтогазі зникне, а буде кілька постачальників газу, які утворять ефективний ринок. За словами міністра, реверсне постачання палива з країн Європи – єдина причина, чому «Газпром» знизив для України ціну на газ. Він також зазначив, що Україна має продовжувати збільшувати реверсні потужності постачання газу. Нагадаємо, «Нафтогаз України» і російський «Газпром» підписали додаткову угоду, за якою продовжили дію всіх умов, узгоджених у відповідності з зимовим пакетом на другий квартал, і підтвердили ціну в розмірі двісті сорок вісім доларів за тисячу кубів.